Євангелія на щодень. двадцять сьоме січня, Марко дванадцять, один, дванадцять. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, вийняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградник. Вони ж його схопили, побили і відослали з нічим. І знову послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або побивали. Ще мав єдиного, єдиного сина улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, ну ми вб'ємо його, і той спадщина, і, і той спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар, господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли. Ця притча – лаконічна історія про стосунки між Богом і людством протягом століть. Постійно і різними способами Бог обдаровує людство любов'ю, а обдароване людство постійно і різними способами відповідає непокорою і ненавистю. Минає час, змінюється покоління, змінюється цей світ, а поведінка людей щодо Бога не змінюється. Жодна людина при здоровому глузді не продовжила би стосунки з тими, хто на любов постійно відповідає ненавистю, негайно обірвала би їх. Одна небо, хіба в ньому відсутній здоровий глузд? Мудрість – перша товаришка і дорадниця Бога. Завдяки їй Бог справедливий і милосердний, ні на йоту не порушуючи справедливості, виявляє милосердя до світу і людства. Завдяки цьому дає людству час на роздуми, опам'ятання і навернення. До правосуддя він дасться щойно на останньому суді. Хто знає цю правду про Бога, то нічому Не дивується, нічим не обурюється і не нарікає на Всевишнього, що він байдужий до долі світу і людини. Ба більше, хто знає цю правду, той починає наслідувати Бога в стосунках із тими, хто відповідає на любов ненавистю. Господи, навчи мене ставитися до людей із милосердям.